Вітаю! Тема заняття – негативний вплив на метаболізм токсичних речовин, знешкодження токсичних сполук в організмі людини. На сьогоднішньому занятті ти дізнаєшся, що таке токсичні речовини, як впливають токсичні речовини на організм людини та роль печінки у знешкодженні токсичних речовин в організмі людини. Людина завжди залежала від навколишнього середовища, але через нашу діяльність у довкілля потрапляє все більше шкідливих речовин. А це забруднює повітря, воду та ґрунт, створюючи загрозу для здоров'я людей, тварин і рослин. Токсичні речовини – це хімічні сполуки, які можуть викликати отруєння всього організму або впливають на окремі системи організму людини. Токсичні речовини поділяють на токсичні речовини екзогенного походження та ендогенного походження. До токсичних речовин екзогенного походження належать токсини тварин, рослин, грибів та хімічні речовини антропогенного походження, такі як солі важких металів, нафтопродукти, фреони, пестициди та інші. Токсичні речовини ендогенного походження – це продукти метаболізму. Наприклад, аміак, сечовина, молочна кислота, які утворюються в процесі обміну речовин. При порушенні функцій органів виділення їх концентрація в крові може підвищуватися. І це може призводити до інтоксикації. Чому вони небезпечні? Тому що вони здатні пошкоджувати клітини, змінювати функції білків. Вони здатні накопичуватися в організмі і викликати різноманітні хвороби. Тому важливо знати про токсичні речовини, щоб захистити своє здоров'я та зберегти довкілля. Токсичність речовини визначається рядом факторів: здатністю та шляхами проникнення до організму людини, характером впливу на різні органи, дозою, необхідною для викликання ефекту, вік, стать, маса тіла людини, харчовий режим та наявність захворювання. Важкі метали можуть потрапити в наш організм з навколишнього середовища з водою, повітрям та їжею. Наприклад, ртуть та свинець містяться в промислових викидах та бензині. Викиди потрапляють у повітря, яким ми дихаємо, та воду, яку ми п'ємо та в якій ловимо рибу. Ртуть, кадмій та свинець містяться в будівельних матеріалах, батарейках, акумуляторах, звідки потрапляють в землю, підземні води розносять їх на великі відстані, забруднюючи землю, в якій ми вирощуємо їжу. Так виглядає світлина, на якій зображена батарейка, яка містить важкі метали, які потрапляють в природу, та ланцюжок від неї до людини.
Радіоактивні ізотопи – це атоми, які мають нестабільні ядра і випромінюють енергію у вигляді радіації під час розпаду. Прикладом є стронцій 90, який може накопичуватися в організмі і впливати на здоров'я людини. Через свою схожість з кальцієм він може відкладатися в кісткові тканини замість кальцію, а це призводить до збільшення дози поглинутого іонізуючого випромінювання в організмі, що може підвищити ризик радіаційного ушкодження кісток. Стронцій може надходити до організму з природних, харчових, космічних та промислових джерел. Ще одним прикладом радіоактивних ізотопів є йод-131. Він має значний вплив на здоров'я через його здатність накопичуватися в щитоподібній залозі, оскільки організм не розрізняє між стабільним і радіоактивним ізотопом йоду. І тут він здатний випромінювати шкідливу радіацію, що може пошкодити клітини щитоподібної залози. І, звичайно, збільшиться ризик розвитку раку щитоподібної залози. Велика кількість токсинів є також поміж органічних сполук. Прикладом є мікотоксини. Це токсичні хімічні сполуки, які виробляються деякими видами грибів. Наприклад, токсин афлатоксин, який виробляється аспергілусом і може забруднювати горіхи, кукурудзу, рис та інші продукти. Тривале споживання навіть невеликій кількості таких мікотоксинів може призвести до розвитку хронічних захворювань, включаючи рак, захворювання печінки, імунодефіцитні стани. Тетродотоксин – це потужний нейротоксин, який міститься в рибі фугу. При потраплянні в організм людини він може блокувати передачу нервових імпульсів. Це призводить до втрати чутливості, паралічу та навіть смерті при значних дозах. Симптоми включають нудоту, блювоту, оніміння, слабкість. І у важких випадках параліч дихальних м'язів, що може призвести до летального кінця. Колхіцин – це потужна речовина, яка з одного боку має цінні лікувальні властивості, а з іншого є токсичною. Колхіцин добувають із пізньоцвіта осіннього. Рослинний алкалоїд колхіцин блокує утворення мікротрубочок і зупиняє клітинний поділ, що призводить до порушення важливих клітинних процесів. Деякі органічні сполуки здатні викликати психологічну, а потім і фізіологічну залежність, яку називають наркоманія. Психологічна залежність виникає, коли людина відчуває сильне бажання вживати речовину для досягнення певного психічного стану. Фізіологічна залежність виникає, коли організм адаптується до наявності речовини і починає вимагати її для нормального функціонування.
Знешкодження токсичних сполук в організмі людини. Печінка в організмі людини – це біологічний фільтр. Їй належить детоксикаційна функція. Вона відіграє ключову роль у знешкодженні токсичних сполук, перетворюючи їх на менш токсичні або взагалі нетоксичні речовини, щоб забезпечити безпеку організму. Прикладом цього є знешкодження аміаку, який утворюється під час дезамінування амінокислот та інших нітрогеновмісних сполук, за якого він перетворюється на менш шкідливу сечовину, яка виділяється в кров, а потім виводиться нирками в складі сечі. Спробуй зупинити відео та виконати вправу, встановити відповідність між типом токсичних речовин та прикладом. А також виконай завдання, де, прочитавши текст, ти повинен дати відповідь, про яку токсичну речовину йде мова в описі. А я дякую за увагу. До зустрічі!